Всім привіт! Впевнена, що 100-500 раз ви чули цю приказку. Але тим не менше, ми завжди чомусь чіпляємося до прибирання. Ми навчені прибирати. Саме слово «прибирати», воно передбачає те, що ми щось беремо і кудись його ставимо. З дитинства прибрати – це означає згребсти речі, запхати в шафу і сказати: «Мама, можна я вже піду погуляти?» Так само побудована і наша система поводження з побутовими відходами в місті. Ми прибрали з дому в смітник, хтось приїхав, прибрав це кудись далі. Куди нас не цікавить. Головне, що чисто, прибрано, так? Але чи чисто насправді? Чи не наступає такий момент, коли речі з шафи вивалюються, так? І їх таки треба щось з ними зробити? Десь така ситуація склалася в нас. І в нас, я маю на увазі, не у Львові, ну хоча у Львові теж. В нас це в Україні. 94% всіх відходів, які ми з вами продукуємо, вони всі йдуть прямесенько на сміттєзвалище. 30 тисяч несанкціонованих сміттєзвалищ по всій Україні. Тобто кожне фактично малесеньке село має свою кучу, має свій яр, біля якого куди скидається сміття. У нас ще є офіційні сміттєзвалища. Так? Тим не менше, більшість з них є переповнені. Більшість з них не відповідають санітарним нормам. Якщо взяти площу всіх цих сміттєзвалищ по всій Україні, то нам вистачить 7% території, тобто фактично вся Закарпатська область. І причому, що ці відходи в Закарпатській області в них взагалі найгірше. Знаєте, їхнє сміття потрапляє в Євросоюз швидше, ніж вони. Більше того, Україна за це ще й гроші платить. І це десятки тисяч євро за те, що ми забруднюємо річки. Якщо подивитися на об'єм, ну, і оце, власне, 78% населення України тільки має доступ до вивозу сміття кудись. В рік це 48 мільйонів метрів кубічних. Що це таке? Ну, тепер львів'яни, напевне, знають. Це щороку в Україні утворюється гірка розміром з Грибовицьке сміттєзвалище. Тим не менше, ми дозволяємо все рівно собі смітити скільки завгодно. Але, як я казала, наступає той момент, коли приходить розуміння, що далі так не можна. У Львові цей момент настав для мене в травні місяці.
Власне, переповнені смітники в подвір'ях, коли не можна було їх, які росли з кожним днем пожежі, і я розуміла, що їх нема куди вивозити, я для себе сказала, я Ірина Миронова, еколог за освітою, яка, в принципі, розуміє, що відбувається, нарешті щось зроблю. Але тим не менше, дуже багато людей сказали ні. Знаєш що, ти нас не прививай нам відчуття вини. Мали побудувати завод великий, який би от все, що ми продукуємо, спалював, і ми би жили це. Бажано, щоб ще фіалками пахнув. Коли готувалася до цієї презентації, друзі сказали, ти там фоточку таку зроби, і щоб там ще була веселка, і по ній якісь феї бігали. Ну, маємо те, що маємо. В Україні є сміттєспалювальний завод, завод «Енергія» в Києві, кияни, напевне, знають. Не дуже тішаться, коли туди везуть сміття. В основному вони теж користуються, в них це називається п'ятий полігон. Часто нам кажуть, що але ж є прекрасний завод Спіттелау у Відні. Була біля нього справді дуже красивий, знаходиться в межах міста, довкола нього нічого не смердить. От правда, є одне але. Вартість спалення одної тонни сміття на заводі «Енергія» 127 гривень. Вартість спалення тонни сміття ще в 99-му році було 116 євро для мешканців, для муніципального сміття і 218 євро для заводів. І на цей завод іде сміття тільки після того, коли його ретельно відсортовують самі ж мешканці. І коли ви йдете по Відню, ви побачите достатньо багато різноманітних контейнерів. А ще потім ще досортовується. Відповідно, на спалення йде тільки те, з чим вже абсолютно нічого не можна зробити. Більше того, зараз Європа активно рухається в напрямку до того, щоб зменшити кількість відходів, які йдуть на спалення. Попри те, що сміттєспалювальні заводи переважно ще виготовляють енергію або теплову, або електричну. Чому? Тому що є інша частина, є ресурси. Так, і Європа рухається, наприклад, місто Любляна взяли для себе такий напрямок, як вони поставили собі, ми не хочемо більше поводження з відходів, ми хочемо управляти своїми ресурсами. Що ж ми можемо про це сказати? На сайті Львівської міської ради нам можуть показати ось таку прекрасну діаграмку. Це те, що викидається на смітник. Чверть – це харчові відходи, якийсь вуличний відсів, пластмаси, інертні. Але чи можна з цього зробити висновок, що ж саме, що це є і що з цим робити?
Не знаю. Спалювати, викидати нам нема куди, спалювати нема як. Що залишається? Залишається те, що роблять в Нью-Йорку, те, що роблять в Сіетлі, Сан-Франциско, те, що роблять в європейських містах. Це, зрештою, що робить Любляна. Вони взяли на озброєння концепцію Zero Waste на сміттєзвалище та спалення. Власне, концепція полягає в тому, що ми повинні з вами, в принципі, переосмислити те, як ми поводимося з відходами. Знаєте, кажуть, я те, що я їм, а я вам скажу більше. Я те, що я викидаю. І от якщо ми почнемо задумуватися, що потрапляє в наш смітник, ми, можливо, по-іншому будемо поводитися в житті і спробуємо запрямувати наші зусилля не на прибирання, а, власне, на дотримання чистоти. І взагалі, от в мене така асоціація з нашими комунальними службами, от з тим, що це якесь таке, знаєте, от похоронне бюро. Тобто вони, звичайно, змінюють катафалки, змінюють машини, змінюють часом не дуже ці площі похоронні. Але разом з тим чомусь їм ніколи не вдається написати доброї стратегії охорони здоров'я. Так? І наше завдання зараз, щоб стратегія по відходах в нашому місті, власне, допомагала нам жити в чистому місті, зберігати ресурси, а не думати, що з ними зробити в кінці. Давайте якось так подивимося на ту саму кругову діаграму. Уявимо її в смітнику. У нас тут є, знову ж таки, ті самі незрозумілі речі, але я спробую їх вам пояснити. 3% ми довго допитувалися, що ви розумієте під словом «інше»? Вони кажуть, ну як тобі сказати? Ну, наприклад, це можуть бути памперси. Так? Уявіть собі, в місті в рік, місто Львів в рік викидає 240 тисяч тонн відходів. Тобто оцих 3% памперсів, ну, це вже от діти народжуються в цьому місті і вони вже смітять. В Сіетлі мама, яка користується підгузками одноразовими, типовими, які не переробляються або не є багаторазове використання, з нею ніхто на майданчику розмовляти не буде. Нам ще до цього далеко. Але наступний раз, коли ви йдете, вас запросили в вашій родині чи серед друзів сталася добра подія, народилося нове життя, і вас запрошують на якусь забаву, з цього, на святкування, на хрестини, подаруйте набір добрих багаторазових підгузок. І щоб ця дитина починала своє життя з чистоти.
І тоді в нас стане на маленьку рисочку менше. Найменша частка – це є небезпечні відходи. Що таке є ці небезпечні відходи? Батарейки, лампочки, комп'ютери, електроніка. Це є невикористані медикаменти. Тобто дуже багато того, що попри свою дуже малесеньку частку, фактично найбільше отруює навколишнє середовище, а коли потрапляє на загальний смітник, взагалі робить такі, ну, виділяє в навколишнє середовище багато токсичних речовин. Що ми можемо тут зробити? Насправді не так багато, але ми повинні вимагати від міста і від країни забезпечити надійну утилізацію цих відходів. А також, коли є ця система утилізації, нею користуватися. Хто з вас знає, що у Львові відкрили єдиний в Україні, перший в Україні завод з переробки ртутовмісних ламп? Кілька рук. Тепер ви всі знаєте. Тобто від сьогоднішнього дня я вас дуже прошу, не викидайте енергоощадні лампочки в смітник. Я знаю, що система не дуже досконала наразі, і тяжко знайти цей бус, який їде по району, і здати ці лампочки, але докладіть зусиль і знайдіть цей бус, або в крайньому разі позвоніть на гарячу лінію міста і скажіть, я не знаю, що робити з відходами. Прошу мені сказати, куди я маю діти комп'ютер, куди я маю поламаний пральну машинку, чи ті самі лампочки, чи батарейки. Далі ми маємо шкіру і гуму. Ми маємо, це фактично наше взуття. Так? Купуйте якісне взуття, яке вам буде служити довше. Якщо у вас вже щось сталося, наприклад, вам не подобаються більше ваші черевики чи ваші чоботи, віддайте їх тим, хто потребує. Чорні метали дуже легко, метали взагалі найуніверсальніші матеріали, які є, і вони дуже легко переробляються. І в принципі, от коли зі смітника їх намагаються швидше забрати, але не змушуйте людей ритися в смітниках. Навіть якщо біля вашого дому немає контейнера для роздільного збору відходів, поставте бляшанки від кукурузи просто біля смітника. Повірте, дуже швидко вони комусь знадобляться. Скло. Дуже подібне до металу, легко переробляється, але частина навіть скла повторно використовується. Ми зараз, працюючи над міською стратегією, зустрічалися з дуже великою кількістю підприємств. Зокрема, ми пішли на львівську пивоварню, адже вони дуже багато працюють зі склотарою. Цифра мене просто вразила. Уявіть собі, 51 мільйон 600 тисяч пляшок за 2016 рік були налиті повторно на заводі. Тобто існує якась певна мережа, як все ж таки, попри те, що все ми максимум викидаємо в смітник, збирає і потрапляє, і повертає назад в виробництво. Ми зазвичай не помічаємо цих людей біля смітників, але тим не менше вони є. І їх достатньо багато. І якщо навіть для нас не є аргументом, чому я повинен сортувати відходи вдома, подумайте просто, що є люди, для яких це єдиний засіб до життя. Відсортуйте ці речі вдома. Скло, папір, метал поставте збоку біля смітника, і вони заберуть, і вони будуть мати трошки на хліб. Дерево і текстиль. В основному це є наші речі і це є наші меблі. Ми звикли їх просто меблі ставити десь біля смітника, тільки робимо ремонт. Далі речі теж викидати в контейнер. На сьогодні у Львові, знову ж таки, є прекрасна соціальна ініціатива «Спільнота взаємодопомоги «Оселя». Всі ваші речі, якщо вони вам вже не потрібні, але ще в доброму стані, ви можете поставити в 22 контейнери, які розставлені по місту. Ці речі йдуть на допомогу тим же ж малозабезпеченим, спільнота опікується безхатченками. Ті речі, які непригодні, вони тюкують і здають як вторсировину й текстиль, меблі ремонтують і продають тим, хто їх потребує. І в такий спосіб, а добрі речі, які нікому не знадобилися, вони продають в соціальній крамниці. І таким чином ми вже позбавляємося від сміття, але разом з тим допомагаємо іншим. У нас залишається аж 10% паперу. З одного боку, там дуже багато просто дрібних пачечок від чаю, від всього, всього різного, які, змішавшись з рештками їжі мокрими, вони замокають, і їх вже ніхто, навіть ті, хто дуже активно витягують великі коробки, не забирають. Але так само в цю фракцію відносять, те, що ми думаємо, що є папером, але насправді це є мультишарова упаковка. Тобто зверху папір, але всередині ще є картон і є пластик. Скажіть, будь ласка, як часто нам треба молоко з терміном придатності зберігання в 20 днів? Не так часто. То навіщо ми купуємо ту упаковку, яка не переробляється і яка не залишається на смітнику? Власне, дуже важливо, коли ми йдемо в супермаркет, купувати те, що нам потрібно, а не те сміття, в яке нам часто все запаковують.
Інертні матеріали. Це є в смітник, ми чомусь кидаємо все, що залишається в нас від ремонту. Сказали в комунальних службах, будь ласка, не викидайте це теж до смітника, залиште збоку. Ми це заберемо. Зараз ці інертні матеріали, тобто це цегла і подібні речі, дуже потрібні для стабілізації Грибовицького сміттєзвалища. Поставте збоку, не кидайте до контейнера. Найгірша частина – це пластмаси. Якщо б в нас цей контейнер був показаний в об'ємах, то ми б мали, напевне, 2/3 пластмас в цьому контейнері. Добра новина. У Львові маємо підприємство, яке переробляє в тому числі і частину пластмас. Ми скажемо, але як нам пояснити людям, що сортувати, що переробляється, що не переробляється? Нам сказали так, кажіть людям, все, що ви можете охарактеризувати як банка або як каністра, кидайте туди. Тільки перед тим обов'язково сплюсніть, щоб воно займало менше місця і ми менше тратили, випускали парникових газів при транспортуванні. Але коли ви йдете в супермаркет або замовляєте їжу, або ще щось, будь ласка, ніколи не беріть оцих двох речей. Вспіненого полістиролу, як називається, і ось такої цієї упаковочки для їжі. Зрештою, якщо ви відмовитеся від оцієї упаковки, ви ще й краще почнете харчуватися. Вуличний відсів. Прекрасна річ. Знаєте, є така приказка. Ніколи не розуміла, звідки береться пилюка і куди діваються гроші. Я тепер знаю. Пилюка береться від того, що посипають піском в нас вулиці, а дівається на те, щоб потім цей пісок вивезти кудись. Так? Якщо порахувати в відсотках, там складну математику не буду казати, фактично місто витратило 16 мільйонів в минулому році для того, щоб забрати цей пісок з вулиці. Так може давайте так, як Відні, посипати мілкою галькою наші вулиці? Харчові відходи. І тут переходимо до головного. Знаєте, я для себе вирішила таке, що я буду мати прекрасних домашніх улюбленців. Так, це є компостні хробачки. Вони їдять мої органічні відходи. Не смійтеся, тонна такого компосту коштує в районі $200. А найбільшим їх імпортером цього добрива є Об'єднані Арабські Емірати, тому що, власне, це добриво вважається одним з найкращих. І воно, хіба чверть наших відходів ми не можемо перетворити в товар, який ми можемо продавати у Львові? Я думаю, що можемо. І знаєте, Криза – це є небезпека з одного боку, а з іншого боку – це є можливості. Як казав класик, не бійтесь заглядати у смітник. Власне, заглянувши в смітник, один дуже творчий чоловік побачив, що там є прекрасні матеріали, з яких можна зробити прекрасні букви TED. Вони зроблені з катушок від кабелів, які в іншому випадку могли би бути викинуті. А інший чоловік поїхав до Варшави і там зробив прекрасне кафе, де продає супи в їстивних горнятках. Ви знаєте, я думаю, що багато ідей, які не продукують сміття, ми можемо реалізувати. Трешу і без сміття вистачає. Дякую.